Прогноз погоди на три дні з двадцять дев'ятого жовтня. Привіт, друзі! Ми розпочинаємо наш особливий прогноз погоди на найближчі три дні з двадцять дев'ятого по тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви шукаєте погода на завтра, погода сьогодні або детальний прогноз погоди, це відео ваш затишний осінній провідник. Ці три дні принесуть в Україну змінну погоду. двадцять дев'ятого жовтня ще відчуємо дощі та вітер, але вже тридцятого та тридцять першого жовтня на нас чекає приємний перепочинок від опадів та значне потепління. Додивіться до кінця, щоб дізнатися, де стовпчики термометрів сягнуть плюс двадцяти градусів, а де доведеться готуватися до снігу та штормового вітру. У періоді з двадцять дев'ятого по тридцять перше жовтня очікується поступове покращення погоди. двадцять дев'ятого жовтня в Україні, крім більшості південних областей, пройдуть невеликі дощі, а вночі на Закарпатті – помірний дощ. А ось у наступні дві доби переважатиме погода без опадів, що є чудовою новиною. Виняток – вдень тридцятого жовтня на заході та вночі тридцять першого жовтня на заході та півночі, а вдень на сході, Чернігівській та Сумській областях очікується невеликий дощ. Вітер західний, південно-західний – сім-дванадцять метрів на секунду. Вдень двадцять дев'ятого жовтня у західних областях місцями можливі пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Температура вночі коливатиметься від плюс двох до плюс дев'яти градусів. Денна температура становитиме від плюс восьми до плюс шістнадцяти градусів тепла, а на Закарпатті та півдні країни двадцять дев'ятого жовтня до плюс шістнадцяти градусів. Найприємніша новина – тридцять першого жовтня в південній частині країни потеплішає до плюс двадцяти градусів. В Карпатах очікується сніг, вдень з дощем та пориви вітру до двадцяти двох метрів на секунду, а температура становитиме від мінус двох до плюс трьох градусів тепла. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У періоді з двадцять дев'ятого по тридцять перше жовтня північ відчує вологість на початку та потепління. Нічна температура становитиме від плюс трьох до плюс семи градусів. Денне тепло коливатиметься від плюс восьми до плюс п'ятнадцяти градусів з підвищенням у п'ятницю. двадцять дев'ятого жовтня очікується невеликий дощ. тридцятого жовтня – сухо. тридцять першого жовтня вночі та вдень очікується невеликий дощ. Продовжимо з півдня України. Південь – наш чемпіон по теплу. Нічна температура від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть від плюс тринадцяти до плюс двадцяти градусів з неймовірним потеплінням у п'ятницю. двадцять дев'ятого та тридцятого жовтня переважно сухо. тридцять першого жовтня сухо і тепло, ідеально для пікніків та довгих прогулянок.
Наступний – захід України. Захід відчує дощі та сильний вітер, але потім отримає потепління. Нічні температури від плюс двох до плюс шести градусів, денна температура від плюс десяти до плюс шістнадцяти градусів. двадцять дев'ятого жовтня невеликий дощ та пориви вітру до двадцяти метрів на секунду. тридцятого жовтня вдень та вночі тридцять першого жовтня невеликий дощ. Далі схід України. Східні регіони відчують дощі та помірне потепління. Нічна температура від плюс чотирьох до плюс восьми градусів, денна температура від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. двадцять дев'ятого та тридцятого жовтня переважно без опадів. тридцять першого жовтня вдень очікується невеликий дощ. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області відчують дощі на початку, суху погоду і потепління. Нічні температури від плюс чотирьох до плюс восьми градусів. Денні показники від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів з потеплінням у п'ятницю. двадцять дев'ятого жовтня очікується невеликий дощ. тридцятого та тридцять першого жовтня переважно сухо. Київ. Ніч плюс п'ять градусів, день плюс одинадцять градусів. Хмарно, невеликий дощ. Вітер західний сім метрів на секунду. Київ готується до сухої і сонячної погоди наприкінці тижня, обіцяючи комфортне тепло для прогулянок парками. Загальні тенденції. Цей період принесе в Україну повернення тепла і сухої погоди, особливо на півдні, де температура сягне плюс двадцяти градусів. Головний погодній фактор – це мокрий сніг та сильний вітер в Карпатах, що вимагає обережності. Нічні температури стабільні, але денна температура зросте. Одягайтеся тепло в середу, але готуйте легший одяг на кінець тижня. Подорожі краще планувати на південь та до центру, щоб насолодитися бархатистою осенню. Небо дарує нам теплий промінь надії на вихідні.